Ціни на паливо зростуть. Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизного податку на горюче. Перший етап змін розпочнеться з першого вересня. І як це вплине на бюджет хмельничан?
Вважаю, що так.
Чому?
Тому що треба бюджет поповнювати. І все.
На все погано вплине. Якщо, виходить, піднімають акциз на паливо, на все піднімають ціни, на все повністю. На людей це погано впливає. На ціни і на все остальне.
Я вважаю, що не варто піднімати ціни на бензин, і нехай ціни залишаються плюс-мінус на такому самому рівні, бо це буде негативно впливати на суспільство.
А як саме негативно?
суспільство, Суспільство прийме негативно, тому що ціни піднімаються, а їхні зарплати залишаються такими, як є.
Вважаю, що варто не приймати.
Чому?
Тому що немає грошей в людей на дорожче. А машин, бачите, скільки їздити треба.
Я думаю, що це негативно. Ну що ж це, стабільної зарплати немає, роботи немає. А як ж ще нам, старикам, ми на пенсії, а молодь де має роботу? І яка там молодь лишилася? Всі діти на війні.
На мій бюджет це ніяк не впливає, адже в мене немає транспорту взагалі ніякого.
Але це впливає не тільки на транспорт.
Ну так, це вплине на <clears throat> підняття тарифів на це, на маршрутку, на міжрегіональні перевезення. Обласні, точніше. Я думаю, точно вплине на це.